Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні в цьому відео розпакуємо гарнітуру від компанії Fifine. І ця модель називається AmpliGame H9. Gaming Headset. Бачу зразу є пульт, мікрофон, прикольний дизайн і повинна бути підсвітка. Fifine взагалі компанія, яка мені подобається по збалансуванню ціни і параметрів девайсів, у них гарні мікрофони і цікаво затестити мікрофон в даній гарнітурі. Поставляються дані навушники в ось такій фірмовій коробці. Звичайний дизайн, такий скажемо, для Fifine. Тут перераховуються основні переваги, плюс показується по налаштуванню на пульті. Ну і підключення тут іде підтримка PC, Mac, PS4, 5, Xbox. Ну і відповідно можна також підключити до іншого девайсу. Так, розпаковуємо, дивимося, що всередині. Комплектація проста, але ця гарнітура рахується, так скажемо, бюджетний або середньобюджетний сегмент. Ось така інструкція, тут все в деталях розписано. Є така коробочка окремо і самі навушники. Навушники — це в нас дротовий варіант. Давайте одразу покажу вам навушники, як вони виглядають. Механізм, чесно кажучи, мені цей не дуже подобається, от коли отак от регулювання, але ну, воно так трошки торохтить. Але головне, щоб вони сиділи класно, ну, достатньо такі легенькі, по вазі десь середні. От. І перше враження, відчуття, пластик. Сліди трошки лишаються, але відчуваються наушники по якості гарні. Зараз ми до них повернемося, подивимося, що в коробці. В коробці всередині у нас тут мікрофон, мікрофон з'ємний, це дуже добре. Підключення мікрофону йде 3.5 джек. Ось так виглядає сам мікро. Ніжка в резиновому такій оплетенні. Гнеться дуже добре, форму тримає гарно. Так, форму тримає гарно. Ну, ми ще це протестуємо. Окремо пульт. І тут звукова карта, це 7.1 звук. Кнопка плюс-мінус, плюс-мінус, два плюси, два мінуси. А, це відповідає відповідно за навушники, за гучність і це за мікрофон. Це дуже круто. Тобто окремо собі налаштовуєш звук динаміків і окремо звук мікрофону. Плюс кнопка включення 7.1. Є така застібка, дуже непогано теж. Збоку кнопка включення-виключення мікрофону, працює це добре. Ну і відповідно тут йде підключення самих навушників через 3.5 і тут у нас USB-A. Є захист від згинів, є фільтр, кабель в тканині, достатньо такий жорсткий. Як буду показувати в себе в роботі, це треба тестувати. Кабель тут на виході, знову ж таки, 3.5, захист від згинів є. От. Ну і довжини бачу, що там достатньо, тут більше, напевно, 2 метрів. Давайте підключимо одразу мікрофончик. Отак. З мікрофоном виглядають навушники.
Собі регулюєш вверх. Ну, більш-менш тримає, якщо вверх. Але це з'ємний мікрофон, його можна зняти, щоб він не заважав. Тобто, коли спілкуєшся, собі відрегулював, як тобі треба, не треба, зняв, і він тобі не заважає. Так, що по самих навушниках? По гнучкості конструкції. Дуже такі гнучкі навушники. Дуже мені подобається. По регулюванню достатньо великий розмір регулювання є. Ну, на любу голову підійдуть. Механізм, тут є такі чіткі відсічки, це металева частина, це пластик, відповідно. Всередині теж іде металева частина, це еко-шкіра, прошито гарно і виглядає, до речі, гарно. Логотип Fifine. По самій подушечці м'яка, але не є тут багато прям так матеріалу, прям щоб дуже. Але м'яко, так? Я думаю, давити не буде, але з часом цікаво, як себе проявить цей матеріал. Бо там поролон чи така піна, щось схоже, наскільки вона просяде. Відповідно, нічого не вічне, так? Але так, амбушури. Амбушури вже такі м'якіші, більше тут матеріалу. Теж приємна шкіра, еко-шкіра чи шкірзамінник. Вона по плотності, ну, виглядає так непогано. Прошито теж добре. Ну, тільки в носці покаже себе вона, звичайно, так на перший погляд не скаже. Але на перший погляд гарно виглядає. Всередині є м'які поролонові, оце дуже добре, які закривають чаші динаміків. Це поролонове, плюс підписано L і right, тобто лівий і правий. От. Якщо взяти по пластику, цей пластик, до речі, такий більш матовий, не лишає слідів, а тут трошки, ну, не критично, але є. Так, регулювання розібрались. Підключення в лівій чаші йде по мікрофону. Ну і, відповідно, по керуванню все на пульті. Якщо навушники з собою кудись брати, ну, достатньо такі компактні. До речі, чехольчика на ці навушники немає. Якщо там я розпаковував, розказував про попередні навушники Fifine, там був чехольчик, з собою можна взяти. Дуже класно, тут немає чехла. Так, ну, а механізм оцей, ну, відповідно, кут регулюється, але коли вдіваєш, отакий момент є, що, ну, трошки воно таке, як розхлябано. Мені такий механізм не дуже подобається. Давайте тоді підключаємо, тестимо навушники, тестимо мікрофон. Підключив я навушники, на жаль, підсвітки тут немає, чомусь думав, що буде світитись логотип, але, відповідно, підсвітки нема. Тут, якщо натиснути кнопку, включається такий індикатор, натиснути кнопку, він згасає. Якщо мікрофон виключити, відповідно, я не бачу тут ніде Виключений чи включений мікрофон, індикації, на жаль, немає. Коли включаєш, теж нічого відповідно не відбувається, ні сам мікрофон не світиться, ні на пульті теж нічого не світиться. Це, до речі, такий мінус, скажімо так. Незначний, але мінус. Зараз я послухаю навушники і, відповідно, в кінці відео буде мікрофон. Ну, я так в пару слів розкажу по звуку, як мені взагалі звук даних навушників. Як і обіцяв, в кінці відео тестуємо мікрофон гарнітури Fifine H9. І, як на мене, звук у даної гарнітури в мікрофоні дуже крутий. Вас буде чітко чути в голосовому чаті. Дуже класно, якщо просто відправляти голосові повідомлення, записувати на даний мікрофон. Якість у нього висока, чітко передає голос, приємне звучання. Це при тому, що фільтра немає в комплекті, так, і без фільтру теж мікрофон сприймає голос дуже добре. Я вважаю, що за таку ціну це реально дуже хороший мікрофон. Що стосовно по звуку, до речі, звук я протестував, мені сподобалось. Вони дуже голосні, ці навушники, вони мають достатньо хороший бас, їм трохи не вистачає об'ємності, але якщо брати в цілому по звуку, то на середнячку. Якщо взяти, наприклад, коли включаєш максимальну гучність, вони трохи починають вже запирати, якщо там якісь баси, якщо така якась звучить музика, чи об'ємна сцена в грі, чи в фільмі, ну трошки буде відчуватися. Але, відповідно, що ми хочемо за таку ціну навушників. Тому в цілому можу сказати, що по звуку тут однозначно можу сміло поставити 8 з 10, ну а мікрофон це 10 з 10, знову ж таки, вертаючись до ціни даних навушників.